Доцент.
Я чую поганенько, тобто я підходжу
Доброго дня. Я хочу запитати таке. Ви сказали, що у вас коефіцієнт тертя ви враховували від нуль три одиниць до нуль вісім.
до нуль до нуль вісім.
Е, От поясніть, будь ласка, чим зумовлені початкова та кінцеві цифри е, і як от це пов'язано з практикою от, застосування ваших висновків?
Ну, коефіцієнт тертя, ми знаємо, що він нуль два, нуль три, нуль чотири, є експериментальні дані до нуль вісім.
Рекомендація офіційного
Більше експериментальних даних я не знайшов.
Ніж вам давали.
Тобто я і поставив межу от в цьому діапазоні.
А які матеріали? Між якими матеріалами?
Всі документи
А є <clears throat> між сталлю і гірською породою, між одною гірською породою і другою гірською породою. Коли є навіть у нас різні слої гірської породи, там теж виникає коефіцієнт, контактний коефіцієнт тертя. Тобто різні матеріали, чугун і це дробарка використовується, там спеціальні, спеціальні плити, бронеплити, вони мають спеціальний, я не пам'ятаю зараз состав матеріалу, теж використовуються зуби оцих всіх, як кажуть, машин для дезінтеграції.
робочий орган.
Там є свої спеціальні матеріали між ним, і я знаходив коефіцієнт тертя, і ми їх використовували. Дякую.
Так, ще питання. Будь ласка, ще.
Можна? А, е, Лист вісім у вас, там, де перше наукове положення, ось там ви а, м, ну, провели такі дослідження, дуже цікаві, до речі, але хочу дізнатися, чи ви проводили це на зразках, чи десь в масиві, чи це суто теоретично? Якщо це теоретично, то чим це можна підтвердити?
Ну, теоретично це ми тут зробили і на зразках, і теоретично.
Бо
Я вже казав, коефіцієнти тертя ми брали із дослідів, які є в літературі.
довідник.
Значить, далі ми аналізували оцю, оцю формулу алгебраїчними, алгебраїчними способами, ось вона, оцю формулу, і вийшли на оце. Коефіцієнти тертя, на жаль, в цих великих областях ми не знайшли. Це наша, як кажуть, екстраполяція по аналітичним даним. А дані щодо, у мене там в дисертації є дані з нуль трьох до нуль восьми, там є експериментальні дані, які ми використовували.
А наскільки доречно використовувати ось таку екстраполяцію? Ось.
Ну, а хтось її перший може задекларувати?
Ну, так задекларувати, але ж треба чим, хоч чимось підтвердити.
А ми не претендуємо в наукових положеннях на ці великі, як кажуть, значення.
М. Дякую.
Ще питання будуть?
Ні, дякую.
Так, будь ласка.
Ну, насамперед я хочу сказати, що ну, доброго дня, ми здоровались, що <laughs> да, актуальність і наукова практична цінність у мене не визиває ніяких сумнівів.
Я,
Але, але є декілька але, які мені не зрозуміли. От я читаю гірські породи. Ми знаємо, що є, ми всі прекрасно, чудово знаємо, що є вугільні, рудні, гіпсові родовища і так багато-багато інших.
я менше вас знаю, це точно.
Ні, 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 ну, ну ви ж чудово знаєте, що є родов-, багато родовищ і багато гірських порід різних.
Є, да, і в'язкі, і крихкі, і пластичні.
Так от мене просто цікавить гірські породи, для які саме. Уже е, от перше питання було, коефіцієнт тертя для яких порід. Вони ж різні. От я, я б оце тут, як, ну, це моє зауваження і побажання, якось би, ну, для яких родовищ ці породи беруться.
Побажання, да?
То, що брати взагалі,
Крихкі, крихкі, крихкі,
Ні, ще було питання.
а?
крихкі.
Ну,
Ви просто сумісні.
Прийнято, прийнято.
Значить, там надо, там надо добавити.
а, а так, якщо взагалі гірські породи,
Взагалі, да, крихкі.
Тут я з вами згоден, да.
ну, а потім це, ну, я не знаю, якому, а мені оце ваш,
Нічим і взяв кафедри математики вищого
ваша така, ми не згодні. Ми не згодні з тим, що було. Дисертація – це розвиток наукових основ.
я пам'ятаю.
Тут якось би так сказати, це не дуже коректно, ми не згодні з тим, що було, і ми пропонуємо таке.
Інститут технічної
Ні, ми не, не згодні, ми доповнюємо. Да. Тут я вибачаюсь, я вибачаюсь.
О, ну це і ось написано
Це, знаєте,
І його
тут.
рот пересох,
кафедри вищого
<laughs> Ну, це тут так, знаєте, в лоба.
хвилююсь і...
Ми не згодні.
вищого, я зрозумів.
І все.
Ні,
Якщо розвиток, то розвиток.
Ні, а там, а там, а там дійсно ми не згодні за цим, що отут, е, значить,
Комітет.
Ну, це можна сказати так, недоліком там, ето, а, а так, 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 да, так, так.
е, да, це недолік теорії Прандля, яку він використав для спрощення ситуації. Тут я, да, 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 да.
А так, що ми не згодні, оце ми все
Тут я піднімаю дві руки, я з вами згоден.
і підемо своєю лінією. Підождіть, підождіть. Тепер от у мене ще таке виникло питання. Оце ж породи і коефіцієнт тертя. Дивіться, є породи сухі і є вологі. Ну, властивості порід різні.
Да, да. Ми не, ми не враховували це.
Ви не враховували?
Ми не враховували.
Питання зрозуміло. Е, так, потім оце мені ще не зрозуміло було. М, кут, ну це е, відомо, що чим більше кут, тим е, тертя більше чи менше, так. Але хотілося б знати, який, ну, скажімо так, раціональний діапазон ви ж встановлювали значення.
Ну і зовнішнє тертя, я сказав, ми претендуємо на е, діапазон з нуль цілих три десятих до нуль цілих восьми десятих. Все.
Все. Дякую.
Дякую. Ще питання?
А, а ще, будь ласка, я, я просто своє, я не зрозумів от, фракціон, з урахуванням фракціонних властивостей. Яких саме конкретно?
Фрикційних матеріалів?
Ні, властивостей.
Властивостей.
Порід, порід, дивіться, фракційних властивостей.
Ну, ми властивості фрикці... ми властивості фрикційних матеріалів — це межа міцності на зсув для нас важлива, це коефіцієнт внутрішнього тертя, коефіцієнт зовнішнього тертя.
В доповіді просто.
І далі ми...
Микола, Микола Григорович, якщо є в назві, це моє побажання, то десь треба просто сказати, що ми розглядаємо такі фракційні властивості.
Угу. Я
Просто в доповіді це не прозвучало, і в мене оце питання.
Фрикційні, фрикційні.
Бачите, я, я не читав, я старався
Не фракції, а
Фрикційні – це внутрішнє і контактне тертя.
розповідати, мабуть, щось.
Ну, це ж можна сказати було з самого початку.
Да, да, да.
Ми розглядаємо такі фракційні властивості.
Так, я, я з вами згоден, і я це врахую обов'язково.
Все. Дякую.
Так, дякую. Все так? Давайте, будь ласка.
Можна запитання? А за якою спеці... до якої спеціальності ця робота?
Що по спеціальності?
Я, е, да, яка?
Геотехнічна гірнича механіка нуль п'ять п'ятнадцять нуль дев'ять.
А за як, е, я розумію, а яким пунктом цієї спеціальності відповідає робота?
Ну, першим пунктом і, і далі.
Ну, ця більше схожа на гірничу машину.
Ми роз... Я про машини ні, ні одного слова не сказав. Ну, ні одного слова. Я про процес сказав руйнування.
Устаткування.
Ні, ну, роба.
Я показав, де воно використовується. Там немає ні одного наукового положення.
В чому наукова новизна вашої роботи?
Тим, що ми уточнили, значить, існуючу теорію локального руйнування гірських порід, яка була тут розроблена за рахунок, значить, за рахунок урахування горизонтального напруження, яке перпендикулярно до лінії стискання. І при побудові діаграм напруження деформації ми ще враховуємо деформацію, яка виникає за рахунок цих напружень. І далі всі ці уточнення внесли в теорію локального руйнування. А далі ми ще на базі цієї теорії локального руйнування розглянули асиметричне навантаження, причому при різних формах об'єктів, які навантажуються. Я так вважаю.
Зрозуміло.
І показали, де це можна використовувати. А далі я, у мене вже є аспірант, от, от він. От він вже буде проєктувати нову машину на цих нових принципах дій. І ми вже цим займаємося.
Я... Можна ще запитання таке до доповіді, так?
Да, звісно.
А ви постійно казали «ми». Це ж не колективна робота.
Колективна робота.
А присуджувати ступінь будуть колективу?
А є там моя особиста участь.
Це, це форма докладу.
Але колективна робота, тому от є дві монографії з участю Леоніда Михайловича Васильєва, Васильєва Дмитра Леонідовича і Маліча Миколи Григоровича.
Докторська робота – це не колективна.
Ви хочете, щоб я казав я, я так не буду казати.
Да, безлично лучше.
А?
В безличной форме.
Тоді треба без, без, безолікового
Да.
Просто
казати.
Ну, а я скажу, де моя участь, там я скажу, да, дякую.
без.
Дякую.
Ще питання, будь ласка.
А у вас в роботі е, були прізвища наших вчених Інституту геотехнічної механіки. Да? Ну, це доволі такі задачі е, відомі. Да? Вивчали ли ви дослідження інших вчених?
Да, вивчав. Ставрогіна вивчав, Васильєва вивчав, Виноградова вивчав, Шошенка вивчав.
Ну, вони якось е, у вас е, в цієї задачі примінені чи тільки вчені нашого інституту?
Ні, ну я дивився і Хука Брауна критерії, я дивився і Кулона Мора, я дивився всю ту літературу, яка до цього відноситься.
Ну, просто в доповіді цього не було сказано. Добре, <laughs> я ж нічого не кажу.
На те, те, що я побачив. Може, я щось не побачив, покажіть, і я,
Ні, просто в доповіді цього не було сказано.
я врахую. Дякую вам.
Ще питання, будь ласка.
У вас лист четырнадцать называется «Самоорганизация форм руйнування». Э, Я, у меня такой пункт, я с детства приучен, что самоорганизация, понятие, присуще живым биологическим организмам. Так нас учили. Вот в чем выражается самоорганизация? Руйнування зразків.
Значить, є така книга «Макушок. Самоорганізація руйнування гірських порід». Я її дуже ретельно вивчав, там дуже багато інформації о терті є у різних видах. І то, що кулон, і більш продвинуті, і так далі, і так далі. А я з вами не згоден. Я вважаю, що наша планета, наша Земля, це живий організм, який самоорганізується. І мені тут Володимир Андрійович Баранов розповідав, що є таке фрактальне руйнування, яке ми теж будемо використовувати при проєктуванні наших машин там у себе. І це, це як кажуть, самоорганізація земельної кори і так далі.
В камне. В камне.
А коли ми руйнуємо, руйнуємо, то, то тріщина, тріщина самоорганізовується.
Вот булыжник лежит, булыжник.
Вона ж йде з кута і далі на другу поверхню зразка. Вона самоорганізовується по дефектам, вона ж могла йти інакше, а результати Барона доповідають, що от більшість зразків, більшість, я не кажу всі, вони мають пірамідальну форму чи таку форму, і з цього ми виходимо, що лінії руйнування мають отакий, отакий характер, як і ми тут і показуємо.
Ну, я понял.
Дякую вам.
Исходя из твоих предпосылок, самоорганизация только разумной части.
Конечно.
Ну, я свою версію сказав.
Живой, живой, который обладает степенями свободы. В образце, в камне, там, Никаких степеней свободы нет. Там бессмысленно употреблять слово самоорганизация. Просто бессмысленно.
Ну, давайте, давайте я його викреслю, щоб воно не визивало, як кажуть, додаткові питання.
Ну, можно не, не обязательно, но да, как-то.
Олег Олександрович, а як же оце там е, загальновідома фраза, що е, система займає найбільш положення для неї?
Это пассивно, значит, мы изучаем, мы вот ученые все, вот, вот, да, вот в том числе соискатель, он очень подробно изучил э, закономерности разрушения
Образцов.
Так може так і назвати, не закономірність.
горных пород. Да, нет, ну нет, да, но это же не самоорганизация.
Подожди, ну это дискуссия.
Вот самоорганизация — это когда мы, вот есть социология изучает, вот собрались три человека, походили, походили, поговорили, пошли, взяли бутылку и распили. Вот это самоорганизация.
А, а якщо т- тріщини зібралися, зібралися і зруйнували зразу.
По какому-то, по какому-то закону происходит развитие
Да.
Нет, они могли, они, они могли, например, не договориться и не самоорганизоваться и разойтись.
трещин.
Самоорганізація по закону А Т Б происходит.
И, и, предсказать, и предсказать это невозможно. А если вы предсказываете, предсказываете, говорите, что вот тут пойдет одна трещина, слева направо, а здесь две трещины справа налево и так далее, то это уже не самоорганизация. Это уже какой-то идет процесс, который
Закономерность, согласен,
Ну,
изучают, да.
согласен, согласен, закономерно.
Ну вот это так.
Трещина не может пойти так, как хочет сама, да, она идет по какому-то закону.
Дякую. Да, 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 совершенно верно.
Давайте не запитання, а не дискусія.
И если собрались три человека, то должно закончиться.
Дмитрий Леонідович, давайте запитання, а не дискусія. Дискусія буде зараз після того, як ми завершимо відповіді. Будь ласка.
Сформулируйте, пожалуйста, идею работы, потому что она не может звучать как уточнить методику расчета.
А у нас,
Идею работы с позиции физических явлений, которые вы используете, развиваете и, так сказать, науку делаете.
если на русском языке,
А уточнить расчеты, уточнить, это не идея работы. Может быть, я неправильно восприняла?
мы принципиально новую задачу рассмотрели, где асимметричное нагружение. И причем, ну, я не вижу, что вы ее рассматривали.
Ранее ее не рассматривали.
Вот идея работы — найти критерии уменьшения энергетических, энергии разрушения.
Это идея, да. Найти критерии новые, ранее неизвестные.
Новые или старые. Да, ну, в общем, найти основу для снижения энергозатрат при
Спасибо. Да.
Хай, хай, хай.
интеграции.
Спасибо, понятно. И еще скажите, пожалуйста, как у вас вот э, ваше уточнение методов расчета и новых критериев повлияло, ну, например, на конусную дробилку Новую, которую вы собираетесь? Вы э, конструкцию...
Мы не рассматривали конструкцию, мы рассматривали процесс. Мы показали, что э, для различных форм э, при асимметричном нагружении мы можем резко уменьшить энергетические затраты на разрушение. Этим мы будем заниматься уже в машинах, но не здесь, а там.
Понятно. Ага. То есть вы, асиммет...
Я останавливаюсь на процессе.
вы хотите асимметричные нагрузки применить для валковых дробилок, для конусных дробилок.
Для всего, что можно. С учетом даже фрактального разрушения.
Ранее этого...
Ведь конусные дробилки бывают, конуса делают какие?
Угу.
Ровные, да? Почему их не сделать какими-то вот такими? И так далее.
Понятно.
То есть есть идеи, их много, я не все буду рассказывать.
Благодарю.
Дякую.
Дякую. І ще питання, будь ласка.
Ну, це продовження цього питання. Так, ви розглядаєте коефіцієнт контактного тертя, асиметричне навантаження і різноманітна форма зразка. А розмір зразка, він впливає?
Стандартний, ну, впливає, звісно, чим більше розмір зразка, тим менше його е, міцність. Це ми все знаємо, масштабний ефект нікуди не дівається.
Ну, це дуже...
А є стандартні зразки, якими ми користувалися. І е, на лабораторії Сергія Павловича Мінєєва я особисто руйнував і алевроліт, і уголь, і, і це все діло.
Ну, тому що вже непосередньо, безпосередньо, коли буде відбуватись подрібнення, там вплив розміру зразка може перекривати вплив всіх інших цих чинників.
Не-не-не.
Вам не здається?
Не-не-не.
Ми, ми не виходимо на ізмільчення, на подрібнення, ми закінчуємо дробленням.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую.
Так, і ще питання які?
Я хочу пояснить. Использованные изначально э, параметры не зависят от размера образца. Это предел сопротивляемости материала на сдвиг, коэффициент внутреннего и контактного трения. Они от размеров образца не зависят.
Ну, ми ж уже так, практичне використання да.
Практичне використання не зависит э, от размера образца.
Енергії, яка витрачається на дроблення матеріалів.
Энергия, да, зависит, да.
Ну, ось при використанні розрахунку енергії, це треба розмір враховувати.
Да.
Оце, що я і питав. Дякую.
Дякую. Так, і ще які питання, будь ласка. Я хотів би задати. А скажіть, от у вас є е, економефект, ви, де ви давали рекомендацію по...
А ось.
Да, там є, а, я, По конструкції у вас рекомендацій поки нема, так?
Ні, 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 ні.
А як, за, за рахунок чого був, був, був отриманий економ-ефект?
Ми, я вам за, за, за рахунок зменшення витрат електроенергії. Я вам скажу так, коли
А, а за, за рахунок чого? Якщо ви не даєте рекомендації?
а швидкості підібрали, я їм показав, що таке раціональна продуктивність, як на неї виходить, і що таке коефіцієнт корисної дії, коефіцієнт технологічної ефективності. І ми на кожну дробарку, там взагалі не було навіть лічильників електроенергії на кожний, на кожну дробарку. Був, був загальний. Я кажу, як ви можете працювати? Поставили на кожну дробарку свої лічильники, і ми подивились, як краще і все. Ну тут самим простим способом, на жаль, не, не вийшли на оті нюанси, про які я сьогодні вам розповідаю. І це вже дало ефект.
Зрозуміло. Ясно. І ще питання, будь ласка. Дякую. Присаджуйтесь. Так.